Здоровенькі були. Переселили ми нашу мінорку. Вона вже добрих, 2 тижні. Як ми їх переселили сюди, колись у нас бігали амрокси. Збирав я тут кропиву. Ну, за 3 роки, що ми тут на подвір'ї, кропива чомусь вже пропала. <laughs> І вона стає дефіцитом, хоча для нас це дуже добре, тому що я рву, сушу, і потім зимою ми маємо віники давати нашій птиці. Ну нічого, будемо шукати далі. Переселили ми нашу мінорку. Мінорка в нас була закрита в вольєрі довгий час. Збирали ми інкубаційне яйце, продавали, собі закладали. А тепер з'явилося місце, можливість їм. У нас тут була молода сім'я холмогорів, ми їх продали і відповідно ну, місце звільнилося, і ми переселили нашу мінорку. Крила ми пообрізували. Перший день трошки, каже тато, що вони чуть йому робили шкоди, все ж таки десь проривалися. Але потім звикли і вже собі нікуди не бігають, сидять на місці, пасуть травичку і на вільному вигулі. Було в нас дві сім'ї мінорки на початку сезону, але ми продали теж одну сімейку. Дві курочки півника в нас придбали і лишився в нас ось цей півник і зараз 2, 4, 6, 7 курочок. 10-ту курочку ми прибрали звідси. Вона вже була в нас старенька, і тому ми її, як то кажуть, попросили, подякували за співпрацю. Ось такі наші біле вушко. Несуться досить вони непогано. Трошки більше вони за легорна по вазі. І яєчко в них чуть менше, ніж легорна, більш такої подовговастої форми. Світло-кремове і білого кольору. Я вже казав, мені навіть з Чехії приїжджало яйце, воно також було чуть-чуть кремуватішого відтінку, не чисто білого, так як заявлено в описі. Не знаю, з чим це пов'язано. Чи може десь колись тут щось не так було. Маю на увазі, тому що півні ми завжди міняємо поголів'я. Ну, дивіться, який красень півень, не намилуватися ним. Збираємо ще інкубаційне яйце. Є в нас там малеча підростає з Чехії. Будемо формувати півня. Тут, ну, не вийшло, теж хотіли в нас ще придбати сім'ю. Я думаю, її повністю всю мінорку продати, лишити собі чеську, але не склалося, як гадалося. І тепер я про це, як то кажуть, не шкодую, тому що будемо формувати тоді собі дві сім'ї. Буде наш український, хоча тут є ще один в мене добрий знайомий, який теж цікавиться, займається міноркою, має з Іспанії чисту мінорку, тобто півень нього там іспаньола бігає і бере собі зараз молодняк, можна буде собі з ним виміняти або придбати Півня і сформувати собі дві різнокровні сім'ї, щоб було. Вони цікаві, цікаві тим, що можна навіть і на м'ясо, і вони за легорна більші. Ну, правда, яєчко трошки меншої ваги, але завжди воно є. Тобто це несучка досить хороша, рекомендую і не пошкодуєте. Ну, відповідно, подивіться, яка краса. Чорне оперення, білі вуха, от, ну, півень, просто я ним не можу налюбуватися. Та, ти давляться вони. І курочкам теж нічого не бракує. Ось така наша мінорка. Плани до мінорки. Будемо живі, здорові, з Божою допомогою. Будемо їх реалізовувати в реальність. Коротко про біле вушко, як називає мені тато їх, про їхню красу. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.